Розкажемо про новинку від нашої компанії, від компанії «Агрокалина». Агрегат, символічне таке названня Веллі, це аналог Келлі австралійського. Ми його зробили в власному виконанні, щось трошки зробили на свою думку, додали. Можливо, воно покращить саме обробіток ґрунту. Ну, це вже буде далі, коли ми вже опрацюємо, подивимося, як воно працює, тоді будемо розуміти і будуть у нас якісь висновки по даному агрегату. Цей рік ми його випустили, ми вже пробували його по декількох культурах. Досить гарно показав, в основному, в першу чергу, він по ріпакові. На Житомирщині на м'яких ґрунтах показав ідеальну, можна сказати, роботу. Будемо збільшувати метраж. Сьогодні в нас представлений сім метрів ширина захвату, товщина диска, п'ятерочка у нас поставили. Пробували ми його на триста тридцятому з товщиною чотири. По ріпакові досить гарний результат. По пшениці, звісно, на пшеницю треба дисочком трошки дожимати, і за цього сьогодні ми представили диск, це що я тільки що говорив, триста п'ятдесятого діаметра. Регулювання даного агрегата, воно, ну, досить легке. Його головне виставити в горизонт, відрегулювати в нас тарлепами, відрегулювати самі цепи і цепами дотягнути тут. І, в принципі, можна працювати. Глибина обробітку даного агрегату до п'яти сантиметрів. Також не можна працювати, е, передпосівний обробіток робити, використовувати.
Самий агрегат трактори забув опустити, але це п'яти, що звисали, якраз зробили дуже хорошу мульчу. Що це, про що це каже? Що це ультраповерхневий обробіток ґрунту, який дозволяє просто легенько здерти самий верхній шар ґрунту і всі пожнивні залишки залишити зверху. От він е, під своїм е, цеп працює під своєю вагою. Під своєю вагою повністю, і він забирає повністю сто відсотків без гребені, без нічого. Це ультраповерхневий обробіток ґрунту.